R F signal critical.
Це Лелека сто. Розвідувальний безпілотник, вироблений в Україні. Покриває усі наші дев'яносто дев'ять відсотків наших потреб в плані дальності, в плані зображення.
Злітаємо по команді і по задачах. Там знайти артилерію, знайти танчики, піхоту і тому подібне. Злітаємо і намагаємося знайти.
Мишка, вот тут едет по дороге что-то.
Локація.
Да. Вона заїжджала ось сюди.
Да.
Тобто вона, може, типу, реально їхала кудись. Може, вона заправлятися їздила.
Кожен день зліт, посадка, зліт, посадка, дивимось, коригуємо, шукаємо, щоб допомогти нашій піхоті, щоб артилерія по ним не стріляла. Розуміємо, яку це має велику роль знайти це все в нашому подальшому якомусь просуванню і звільнити ту територію, яку зараз окуповують кацапи.
Вон стоїть щось, бля.
Це Урал или Град.
Який Урал?
Урал или Град.
Вони переїхали чуть-чуть туди, поняв?
І, чу, і ти бачиш, куди вони?
І, і стріла стоїть рядом.
Стоп. Это пушка.
Пушка?
Окей, з нещодавнього ми уразили ворожий З Р К, який нам дуже заважав, який перекривав нам шлях до тилів противника. Ми дуже довго за ним ганялись, як і він за нами.
Це тільки що стріла, да, от на неї потрапити це дуже важко, щоб так вона по нам не відпрацювала. Але нещодавно от знайшли її. І тоді от дочекались Хаймерсу, старших наших начальників, і влупили її. Так, і порозліталися ракети і тому подібне.
Після цього було дуже приємно повертатись додому. Казати командиру, що командири, ціль уражено.
Receiver still connected.
О, проход якийсь був. Или выход.
Или град.
Град, походу.
Так це у нас що?
Это Орлица.
Угу. Я б хотів би покращити тільки ударні безпілотники. У нас БпЛА, в принципі, є. Е, роз, там, розвідувати і тому подібне. Треба реально ударників. Більше, більше, більше.
Ну, наш підрозділ називається «Рота ударних безпілотних авіаційних комплексів». І безпосередньо наша задача, щоб ми вражали е, ударними дронами.
Сюди запіхуємо детонатор, включаємо до плати підриву. Все, погнали, поїхали. Я вважаю, що якщо є можливість щось кацапам закинуть, вжахнуть хорошенько, ти вганяєш їх тупо в депресію. Наша група працює з еф пі ві, це дрони камікадзе, ще є дрони зі скидами. Працюємо, ганяємо кацап.
По восемь семь выстрел с танка.
Багато цілей, е, багато задач можна виконувати е, цими дронами камікадзе. Це є літаки, коптери і там ще якісь певний перелік. Час на реакцію набагато швидший, ніж е, наводити артилерію, потім коригувати її. Якби, ну, ефективність більша.
Це ворожа техніка, піхота, байдуже. Все вороже, що рухається, не рухається в робочому стані, усе потрібно знищувати. Це ото, якщо бімба спрацювала, все долетіло, все файно, шик.
Сейчас батареечку поменяем и опять будем поджигать.
Сьогодні відбувалися штурмові дії в бригаді, і хлопці якби, їх супроводжували. Тобто вони все, що бачили, туди якби, і вражали. Там знищили, знешкодили точку П Т Р К, ну тобто ПТУР, Б М П три, Б М П два, Б М П один, КАМАЗи були з Урали. Ну, виявили і знешкодили, що допомогло нашим хлопцям, які штурмували, ну, якби, стало легше трохи.
Скажи, пожалуйста, под крестиком, на хрестику тіло. Нагнувся в бліндаж.
На краю посадки, там де хрестик, особа.
Да, хлопці, піхотинці, ті, що в окопах, ті, що йдуть, штурмують, вони теж, це їм багато чого допомагає, багато чого допомагає дорозвідка. Як проведена дорозвідка, так і проведений наступ, так сказати.
Повноекранний.
Ми кожен день намагаємо, намагаємось відвоювати свою територію. Це буде не швидко, це буде нелегко і це, і це важко. Це не так здається, що там гей, вперед і все, і, і ми в Маріуполі.
Не очень прям ты кайфуешь, но ты понимаешь, что это надо. Надо остановить зло, которое приходит в твою страну. Как бы кто, как не мы это сделаем. Постоянно себя мотивируешь. И, короче, это сложно, но ты все равно понимаешь, что ну, это нужно делать, нужно здесь быть.
Для мене перемога – це коли наша нація буде, а її а противника не буде.
Диви. Хороший, хороший русский.